Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку Зодіаку Близнюки. Давайте подивимось, яким цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. В цілому розглянемо атмосферу тижня та основні сфери життя, роботу, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження та порада на тиждень. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, близнюки. Початок тижня, середина тижня та кінець тижня. Робота, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на цей тиждень та карта порада. І так, близнюки. Початок тижня, можливо, хтось планує поїздку, переїзд, але, знаєте, якби для вас ця поїздка якась йде, да, чогось ви боїтеся, да, якийсь як є страх, невпевненість в цій поїздці, тому якось для вас ось так вона як, да, є якісь негативні фактори. Можливо, у вас якісь плани на майбутнє, да, можливо, якісь ви приймаєте важливі рішення. Но теж ви розумієте, що для вас це якби важливо, що потрібно щось змінювати в житті, але є якісь фактори, які вас лякають, і да, якісь моменти, які, да, якийсь страх є в цих моментах. Тому ось так. Середина тижня тут карта гармонійна, тому ну, тут ще карта якби такої, як спогадів, ностальгії, да, можливо, ви щось будете якби згадувати своє минуле, да, за чимось сумувати, за кимось скучити, тому такий якби варіант. А можливо, ви когось зустрінете з минулого життя, для вас це буде якби приємна така зустріч, да, ви так гармонійно поспілкуєтесь, тому теж як варіант. Але взагалі ця карта якби таких, да, якби гарних емоцій, задоволення, да, але є якісь тут нотки такої якби ностальгії.
Ось так. А кінець тижня для близнюків буде якби і в сфері фінансів вдалим, і взагалі якби чудове життя, на життя все, якби, все в житті вистачає, все добре. Якщо ви чоловік, то якби успішне завершення робочого тижня, да, вам і фінансову стабільність принесе, якби все чудово. А можливо, ви будете да, якісь цінні речі купувати наприкінці тижня, да, для вас це, да, буде якась цінність, да, щось важливе у житті. Тому ви теж, да, якби таку немаленьку суму грошей викладете в кінці тижня на якісь покупки. Тому ось так. Якщо ви жінка, то, можливо, тут і допомога від вашого чоловіка, партнера, можливо, знайомого, можливо, начальника, да, якась фінансова допомога. Тому теж якби завершення тижня таке фінансово вдале. В сфері роботи, ну, тут карта такої активності, енергії. Якщо ви жінка, да, ви активно будете себе проявляти на роботі, <laughs> максимум енергії будете викладати, да, якби буде бажання себе проявити і показати всі свої найкращі сторони на роботі і свої амбіції. Якщо ви чоловік, можливо, на роботі, да, у вас є <laughs> колега, можливо, ваша начальниця, да, буде себе активно проявляти, можливо, буде якісь свої ідеї пропонувати, ну, якусь важливу таку роль на цьому тижні відіграє якась активна, амбіційна жінка. Так, для тих, хто шукає роботу, звичайно, знайдете, але потрібно, да, якби показати, на що ви здатні, всі свої якби сили, амбіції, енергії, тому буде все чудово. Ви обов'язково знайдете. Для тих, хто не працює, все одно цей тиждень буде енергійний, у вас буде багато справ, ви <laughs> будете чимось зайняті весь тиждень, тому все одно ви якось цей тиждень проведете активно. Ось так. А от в сфері фінансів тут вас щось очікує, да, якісь якби форс-мажорні такі обставини, до яких ви не готові. Можливо, потрібно буде на щось витратитись, про що ви не планували, можливо, щось вдома, якась поломка техніки, потрібно буде щось нове купувати. А можливо, так, да, якби, да, якісь такі обставини, до яких ви не готувалися, і, можливо, потрібно буде витрачати більше, ніж потрібно.
Ось так. В сфері стосунків для тих, хто уже має партнера, хто одружений, якби в стосунках тут все як завжди, да, якби така якби <laughs> стабільність, ніяких змін, да, кожен собі працює, зайнятий своїми справами. Тут взагалі якби карта такої роботи, <laughs> да, то якби більше якби присвячуєте часу роботі, а не стосункам, ну от якось так, да, якби. Ну, тут ще якби ця карта говорить про те, що для того, щоб досягти гармонії в стосунках, для того, щоб побудувати міцні стосунки, то потрібно, звичайно, над цим і працювати, потрібно, да, вкладати силу, енергію, ресурси. Да, нічого так просто не буває. Да, якби карта порада говорить, що потрібно все одно в стосунки теж вкладатися і працювати над ними. Ось так. Для тих, у кого немає стосунків, скоріше всього, да, ви цей тиждень більше будете зайняті роботою, якимись важливими справами, але все одно вони вам якби принесуть і прибуток, і якби в якусь і вигоду, тому якось ось так. В сфері здоров'я тут все чудово, тому ось так. Так, застереження тут для тих, хто, можливо, буде якісь оформляти чи документи, чи буде звертатися в якісь державні установи, тому тут йде якби застереження для вас. Да, для тих, хто буде якісь підписувати документи, щоб все перевіряли чітко, якби ось так. Ну і тут ще застереження йде, що і вас, можливо, якщо ви приватний підприємець, якщо у вас якийсь бізнес, тому до вас можуть, да, і наглянути якісь перевірки, да, якісь, можливо, прийде якесь повідомлення державне, якийсь лист, можливо, з якимись перевірками. Тому ось так, якби застереження ось таке, щось пов'язано з документами, якимись перевірками, тому будьте обережні. Карта порада. Якщо ви жінка, карта радить цей тиждень присвятіть собі, да, зробіть щось для себе, як для жінки, не забувайте про себе, проведіть час з задоволенням, зробіть те, що вам подобається. Тому ось так. Ну, можливо, <laughs> ще як варіант, да, що потрібно присвятити якби час своїй сім'ї, якби своїм прямим обов'язкам мами, дружини, своєму дому.
Тому теж як варіант. Але якби більше ця карта говорить про те, що потрібно присвятити час собі і, можливо, своїй зовнішності, провести час в задоволення, те, що подобається вам. Якщо ви чоловік, то карта <laughs> радить, що потрібно на цьому тижні присвятити час своїй дружині, своїй королеві, хто у вас, да, королева в вашому житті, можливо, це мама, дружина, сестра, можливо, ваша дівчина. Тому присвятіть цей час для неї, зробіть щось приємне, те, що її порадує. Тому ось так. Ось такий тиждень для близнюків. Бажаю, щоб був він для вас продуктивний, успішний, щоб все у вас вдалося, про що ви плануєте. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.